Мої татуювання не залишають людей байдужими, тому це огляд на них і чому я їх зробила. Перше татуювання я зробила парне з хлопцем, і можете одразу написати у коментарі, що ми розстанемось і усе це дурня. Звичайно, я не буду заперечувати той факт, що це може статись, і люди розстаються, і це нормально, але я ніколи не зможу розлюбити своїх тарганів, тому що ми набили наших домашніх улюбленців. Їх звали Чорний і Рудий. На жаль, їх вже немає, але з нами вони залишаться назавжди. І не відходячи від теми комах, моє друге татуювання — це мухоловка. У дитинстві вона постійно бігала у нас по хаті, і мама називала її шушеріця. Я думала, що вона так дійсно називається, але вона просто вигадала це. І загалом я вважаю її дуже прикольною. На третьому татуюванні я згадала, що найбільше у житті люблю рослини. Тому у мене з ноги виріс сорняк. Це грицики, і я вважаю, що сорняки дуже недооцінені. Також у мене асоціюються із дитинством. І останнє тату, яке я наразі зробила, було в пам'ять про мого батька, який дуже сильно любив рибалку і на ведмедку ловив величезних сомів.